Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки, Розділ 20. Руки вгору. Кукурузо з вудкою в руках стирчав по пояс з води коло берега. Стирчав, мабуть, давно, бо вже посинів, як бузина, і цокотів зубами. Нічого сказать, поспішав ти, як свекор пелюшки прати. Я вже думав, що ти зовсім не приїдеш, сердито пробурмотів він, але я бачив, що він ховає радісну усмішку. Він таки боявся, що я не приїду, і зрадів, коли побачив мене. Кукурузо вийшов з води і почав вимахувати руками та присідати, зігріваючись. Потім спитав: ну як там, що нового, як дід мій, що в міліцію не заявив? Та що ти, сидить собі спокійнісінько і косу клепле. Про тебе й не думає. Кукурузо нахмурився, і я зрозумів, що йому неприємно це чути. Йому, мабуть, здалося, що він уже так давно-давно на цьому острові, а виявляється, ніхто навіть не помітив його відсутності. Ну й правильно, і добре. Скоро взагалі всі забудуть, що був такий, і все буде гаразд. Бадьоро говорив він, але в голосі чувся сум і туга. Кому ж хочеться, щоб його всі забули? Я витяг торбинку зі скигликами і простяг йому. О, таки привіз, спасибі, от скучив. І він одразу вп'явся зубами в скиглик. Ну, а що ж ти робив? Спитав я. Та що, рибу ловив і просто так. Ну, а щоденник свій ти хоч пишеш? Ні, не пишу, легковажно промовив він, жуючи скиглик. Кинув. Це ж усе одно, що уроки готувати. Чи я для цього на безлюдний острів запхався? Я нічого не відповів. Я ж знав, що там, у щоденнику. Слухай, давай у цурки-палки пограємось. Я так давно не грався, запропонував несподівано Кукурузо. А що, можна, погодився я. І старі стріляні качури, банькаті жаби, полохливі очеретянки та інші мешканці плавнів уперше, мабуть, у своєму житті почули отчайдушне й протяжне «Цурки-палки, на кувалки, на кую!» Аж до темна гралися ми з Кукурузом. Припинили тільки тоді, коли вже ані цурки, ні навіть палки не було видно.
Ще під час гри, що більше темніло, то більше неспокій огортав мене. Я, звісно, намагався не виказувати його Кукурузові, але з кожною хвилиною щось дедалі дужче муляло мені всередині. А коли зовсім стемніло, я вже був, як то кажуть, готовий, ледве стримувався, щоб не цокотіти зубами. "Ну, поїхали на високий", – сказав Кукурузо. Він витяг з куреня рушницю і зарядив. Ми сіли в човен. Кукурузо на носі з рушницею, а я гріб. Ніч, як назло, знову була хмарна, беззоряна, наче хтось накрив землю чорним рядном. "Отже, план такий, – прошепотів Кукурузо. Я з рушницею, ти з ліхтариком. Я кажу: руки вгору, а ти в цей час світиш ліхтариком і гукаєш: товаришу Валігуро, заходьте справа, Миколо Івановичу, заходьте зліва, щоб він думав, ніби нас багато. Так навіть справжні прикордонники роблять, коли затримують шпигуна. А що ми потім робитимем, коли затримаємо його? – поцікавився я. Як що? Передамо в міліцію, Валігурі передамо. То, значить, ти свій острів покинеш і не будеш більше Робінзоном? Розсекретиться ж усе. Ох, і нащо ж я це сказав? Ні, в жодному разі, категорично прошепотів Кукурузо. Я залишуся на острові, а ти повезеш його в міліцію. Мені стало зовсім погано. Я мало не випустив весло з рук. Та що, та як, та ну, забелькотів я. Подумаєш, одведеш до міліціонера товариша Валігура і все. Та Валігура ж іще спатиме, мало не заплакав я. Що ж я з цим злодюгою робитиму вночі сам? Він же мене придушить. Та не бійся, я тобі дам рушницю, потім привезеш. Не треба, не давай. Тепер уже категорично прошепотів я. Я боюсь, я рушниці боюсь ще більше, ніж книша. Ненароком стрельну, вб'ю його, і мене тоді розстріляють. Я вже остаточно зрозумів, що в Кукурузо жодного плану не було. Він усе продумав тільки до того моменту, коли скаже руки вгору, і Книш стане, хитаючись з піднятими руками. А далі, виявляється, усе повинна робити я. Дзузьки! Ні, так не буде. Я сам книша не повезу, як собі хочеш. Та гаразд уже, до села вдвох довеземо, а тоді й я вернусь. От нюні розпустив. Не знав я, що ти такий боягуз.
Мені стало соромно. Кукурузо таки був набагато хоробріший за мене, іч, як тримається впевнено. Ми пристали до високого острова, хвилини зо дві сиділи в човні нишком, затамувавши подих, прислухалися. Ніде, ніщо, ані чечирк. Бурмила нема, човна не видно. Послухався таки книша, лишився вдома, щоб не заважати. Загнали ми свій човен в очерет, замаскували. Самі залізли на березі в кущі. Я по один бік стежки, що до озерця веде, Кукурузо по другий. Тепер нам лишилося одне – ждати, довго ждати, може навіть цілу ніч, аж до світання, доки приїде Книш. Спати не можна ні хвилини, бо як почнемо куняти, розморить, будемо, як мокрі кури, і нічого не вийде, тихо сказав Кукурузо. Твоя правда, зітхнув я. Мені вже зараз хотілося спати. Я широко розплющував очі, вдивляючись у темряву, в якій ледь-ледь можна було розрізнити на тлі неба обриси очеретів, але очі самі собою стулялися, і доводилося раз у раз протирати їх. Мабуть, немає нічого важчого, як не спати, коли хочеться спати. І, мабуть, немає довших хвилин, ніж оті хвилини напівсонного чекання в темряві. Не спи, бо прогавимо, шипить з кущів невидиме Кукурузо. Якби він знав, як мені хочеться саме прогавити. Та хіба з ним прогавиш, з таким завзятим? Невже він справді не боїться? Уява малює мені страшні картини. Книш, вищирившись по хижацькому, б'є мене веслом по голові, потім кидає в річку. Я ковтаю воду, задихаюся, задихаюся. Водорості оплутують мене і... Мені навіть справді стало важко дихати. І нащо ми вляпалися в цю справу? Справді, хто зна що може бути? А що, як трапиться оте, що я тільки но уявляв? Це ще добре, коли знайдуть наші тіла. Тоді будуть гучні похорони з музикою, з промовами. Ховатиме вся школа, все село, всі плакатимуть. І Гребенючка, розмазуючи по щоках сльози, промовлятиме. А я ж бачила його напередодні. Він був такий хороший, такий чемний. Допомагав мені витягати воду з криниці і Ганею назвав. Я ще йому 9 копійок позичила. Якби знала, я б йому 50 отдала назовсім. Який був хлопець.
Мені стає так шкода себе, і я здаюся собі таким нещасним, що починає щеміти в горлі. Але Кукурузо нічого цього не розуміє. Він знову шипить з кущів: «Не спи!» І я трагічно шепочу у відповідь: «Та не сплю я, не сплю, чого ти?» Час іде. Чи то очі звикли до темряви, чи стає світліше, але вже краще видно очерети, і вода виплискує, і клубочаться в небі хмари, а може, то вже світає, бо в мене таке враження, що ми сидимо цілу вічність. І враз, наче хто ж триконув мене чимось гострим у груди, з темряви вигулькнув човен. Він плив прямо до берега, ближче, ближче. В човні грізна постать гребе веслом. Серце повисло в мене на тоненькій ниточці. От-от обірветься. І тут у кущах клацнув курком Кукурузо і зривисто басовито крикнув: «Руки вгору!» Я забув про ліхтарик, забув, що мені треба кричати, і панічно верескнув: «Дядьку міліціонер, сюди! Дядьку міліціонер, туди!» І завмер, злякавшись власного голосу. Ой, що ж це ми робимо? Що ми робимо? Він же ще нічого шпигунського не робив, а ми вже руки вгору. Ой, що ж це буде? Руки вгору, руки вгору! Знову, але вже не так басовито, повторив Кукурузо і теж розгублено замовк. Якусь мить було тихо. Потім «Га!» Наче не дочувши, спитала грізна постать. І щось глухо вдарилося об землю. То випало з кукурузових рук рушниця. А я на все небо роззявив з несподіванки рота. І тільки зараз, згадавши про ліхтарик, стиснув його рукою. Перед нами був дід Варава. «Діду, це ви?» Плаксивим, розгубленим голосом спитав нарешті Кукурузо. «Та я ж, я, – сказав дід, вилазячи на берег. Не впізнали, жовтодзьоби?» Ми мовчали. Кукурузо, видно, ждав і боявся дідових розпитувань. Чому збрехав, що йде до тітки в піски? Де був, що робив? Чому оце руки вгору? Але дід мовчки замасковував свій човен в очереті і нічого не питав, наче він усе, усе знав.
У таких випадках завжди краще самому щось спитати. І Кукурузо нарешті несміливо спитав: «Діду, а як ви тут опинилися?» «Топитися їхав з горя, що в мене отакий онук шалапутний». «Та не жартуйте, діду». «От, інтересно мені жартувати з тобою». «Не скажіть, діду», канючив, «ну скажіть, діду», канючив Кукурузо. «Ти ж мені збрехав. Чого ж я маю правду тобі казати?» «Та я», заткнувся Кукурузо, «що ж тут скажеш?» «Ех-ехе», сумно зітхнув дід, «куди ж я міг їхати? Тебе, дурника, шукав. Отож узявся я сьогодні рушницю свою чистить. У неділю ж відкриття полювання, вирішив і твою почистити. Думаю, хоч і двієшник ти, а жалько. Все ж одно треба з тебе мисливця зробити. Кинувся. Нема твоєї рушниці. Туди, сюди, нема. Невже, думаю, хтось украв? Потім глядь, набоїв майже половини нема. Вони ж у мене, дурнику, підраховані. Почав здогадуватись. Тим більше бачу, й ватянки нема, у якій ти зі мною на полювання ходив. Але все ж вирішив перевірити. І пішов аж у піски до тітки Ганни. Отак ти мої ноги старі жалієш. Туди 7 кілометрів, назад 7. Там тебе, звісно, не найшов. Ганні не став нічого казати, щоб не хвилювалася. Ну, думаю, не інакше, як у плавні чкурнув хлопець, бісова душа. Я й сам же туди ще хлоп'ям колись тікав після того, як батько духу дав за роботу, за розбиту макітру. Знаю. Прийшов я з пісок, уже вечоріло. Було б на ранок пошуки відкласти, та на душі неспокійно. Уже 2 дні отой жовтодзьоб сам у плавнях, бо ж дружка твого я бачив, а я, старий дурень, і вухом не веду. Може, він голодний, може, хто його зна, що з ним. Усе таки плавні, то не жарт. Не один фашист могилу собі тут знайшов. Якби не оте руки вгору, мабуть, би старий до ранку по плавнях мотався, як водяник. Отаке то. Кукурузо всього міг чекати, що дід лаятиметься, що навіть намне вуха, як бувало. Але що дід говоритиме так просто й щиро, він, мабуть, не думав. Він принишк і мовчав.
Ех, невже я помру й не побачу, чи вийде з тебе людина, чи ні, з болем сказав дід. Не кажіть так, діду, не помрете ви, злякано пискнув Кукурузо. А ти що думав, дід вічний? На 90 вже завернуло, от-от і в яму сторчака, вже недовго. Я, може, ще навіть раніше за вас помру. Оно, пам'ятаєте, як у мене чиряк на нозі був і температура 40. Так що не кажіть. Синку, молоді можуть вмерти, а старі мусять вмерти. Так уже заведено. І не треба в цьому змагатися, краще в чомусь іншому. Запанувала мовчанка. Видно, мого друга вкрай збентежили і схвилювали дідові слова. Та й мене теж. Ніколи я не бачив діда таким. Завжди він бурчав, лаявся, навіть потиличниками частував. А тут, ех, краще б він нам вуха нам'яв. Діду, жалібно мовив Кукурузо, ви не кажіть матері, я вас прошу, га, діду. Та що ж казати, нема чим радувати. Я вчу граматику, вчу, чесне слово, і переекзаменовку здам. Побачимо. Ви думаєте, ми балуємось, ми тут, ми тут. Та бачу ж, ви стежуєте когось. Кого ж це? Книша. Ова! Чого раптом? Кукурузо хотів був почати пояснювати, аж тут дід враз приставив долоню до вуха і тихо сказав: «Цить, потім, пливе, ховайтесь, хлопці, побачимо, в чим тут справа». Ми принишкли, а дід ступив тільки один крок до куща і ніби розтанув у темряві. Минула хвилина, дві, а може й більше, і тільки тоді ми побачили, із стружки виплив човен. Як дід Варава міг почути його, не збагну. От що значить старий мисливець. Човен пристав до берега, з човна виліз Книш. Щось дзвякнуло, впавши на землю. Книш лайнувся півголосом, підняв, пішов стежкою. Він так близько пройшов повз мене, аж мені здалося, що він зараз перечепиться через мою ногу, і я швиденько підібрав її під себе. В одній руці Книш тримав великий залізний лом, а в другій – відро й друшляк, оте металеве з зірочками, на якому галушки й вареники зціджують. Біля озерця Книш поклав лом на землю, роззув чоботи, Забрів по коліна у воду і почав друшляком збирати щось з поверхні озерця і струшувати у відро. "Гайда, хлопці", – шепнув дід і, вийшовши з кущів, голосно кахикнув: "Кахи, кахи!" З несподіванки Книш сіпнувся, послизнувся, шубовсь і сів у воду. Лише голова з води стирчить, на всі боки розгублено крутячись. "Помагай бій, чоловіче добрий", – спокійно мовив дід. "Що ж це ви тут робите?" "Купаюсь", – дурнувато вищирився Книш і почав незграбно підводитися. "З друшляком? Ясно. А беріть но, хлопці, його чоботи, ломика, заарештований він. Повеземо в село, там розберемось". "Та що ви, дєдушка, та що ви, їй Богу", – заметушився Книш, вилазячи з води і бризкаючись на всі боки. "От жартують, ге-ге, от жартують. Давай, давай", – підвищив голос дід. "Та ну, чесне ж слово, та ну, що ви таке кажете? Лізь, кажу, в човен сам, бо зв'яжу". "Та постривайте, дідушка, я все розкажу, все як є, не винен я, їй Богу. От святий хрест, це все вона, проклятуща баба, тюрма народів. Сам її ненавиджу, щоб їй 300 болячок, їй Богу. Отож, як почула про той льобулус, то в одну душу дістань та дістань, воно піде на базарі. Ну, з ножем до горла пристала. Що ти зробиш? Хай уже, думаю, щоб отчепилася, дістану трошки, поїхав. А воно, виявляється, ще, по-перше, нема, а по-друге, мікроскопічне. Як ти ним мікроскопічним торгуватимеш? Ну, хоч додому не вертайся. Ви ж не знаєте тої баби. Вирішив я їй якось іншої гадості з води натягати, щоб тільки не гавкала. Хіба вона розбере? Обманув її, сам сознательно обманув. Не хотів же чіпать, раз учні таке діло роблять. Думав, усе, обійшлося. І торгівля йде, і я спокійний. Та нещасна моя доля. Оце вчора дізналася вона про обман. Господи, що було? Хоч хрестись та тікай. Ти, кричить, злочинець, ти, кричить, уголовник. Я ж людям, може, шкоди завдала. Якщо настоящої мені не принесеш, зі світу ж живу. Ну, що було робити? Ну, пойміть, дідушка, хіба я хотів? Їй же Богу, отпустіть, пожалуйста.
Книш замовк, схлипуючи. Видно, дід завагався, сопів і кахикав. Ой, діду, викручується він, як ужака, скрикнув Кукурузо. Вони тут з Бурмилом у акваланзі для підводного плавання уже ціле літо пірнають. Спеціально в Києві купили. Ми самі бачили, підхопив я. Завдання у них якесь від вермахту, мабуть, фашистський архів з дна дістають, як у Чехії. Книш аж зіщулився весь. Та що ви, хлопці, що ви? Та боронь Боже, яке там завдання? Таке ж вигадали, їй Богу. А що ж? Спитав дід. Книш якийсь час мовчав, потім враз гаряче заговорив. Та знаєте, та ми ж якраз, дідушка, і про вас думали. Хотіли подаруночок вам зробить. Хоч ви й не питущі, але ж на свята чарочку можете. Хе-хе. Це ж, знаєте, узнав я, що у війну німці тут спирт затопили. 20, кажуть, каністр лежить, герметичні. Що їм зробиться? Так ото думаємо піднять. Тільки ж ви, дідушка, пожалуйста, нікому, нікому. Ми вам по дружбі дамо, навіть і не думайте відмовлятися. Це ж таке діло, згодиться, хі-хі. Книш засміявся дрібнесеньким, підлим сміхом. Та сміх одразу й урвався. По дідовому настрою зрозумів Книш, що сміятися не до шмиги. Ясно, суворо сказав дід. А ломика оце нащо брав? Ну, та просто так, просто, зам'явся Книш. Хотів греблю зруйнувати, щоб сліди замести, щоб усе спливло, мовляв, стихійне лихо, так? У голосі діда дзвеніла лють. Та ж клята баба, почав Книш, але дід перебив його. Годі вже, сідай, поїхали. Та, дідушка, плаксиво запросився Книш, та ми ж з вами сусіди, що вам, більше за всіх треба. Я ж нічого не зробив, не встиг же, отпустіть. Які ми сусіди, одрубав дід, ти зовсім на іншій планеті живеш і не смій сусідиться до людей. Поїхали. І Книш згорбився і, як побитий собака, слухняно пішов до човна. А коли вже ми отпливли, дід Варава, ні до кого не звертаючись, тихо сказав: а той спирт партизани ще у 43-му виловили для госпіталю. Було б старожилів спитать перед тим, як у воду лізти.